Це дім милосердя у Кропивницькому. Тут 4 дні живе 19-річний Денис Швець. Хлопця сюди привела мати.
Но его привела мама сюда и
Розповіла, що вдома у них з батьком виникли проблеми, тому попросила, аби він жив тут, а ми знайшли йому роботу, тому що в нього є деякі особливості.
Хлопець розповідає, працював у місцевому кафе. Коли у березні розпочався карантин, його звільнили.
Допомагав дівчатам, коротше, ложки притирати, вилки, ножі. І там тарілки розлажувати поміг там. І ці, як його, типу, що желе це помагав туди. Типу кондитерку туди носити. Проробив, і потім почався карантин. Мене, ну, я вийшов, сказали мені, що я должен вдома бути.
Хлопець має третю робочу групу інвалідності. Нині йому шукають роботу.
у простых людей тяжело им сейчас найти работу.
Людям без інвалідності зараз складно знайти роботу, то і з інвалідністю їм знайти тим паче складно.
Таким людям особым тем более тяжело. И вот сегодня они были на мойке там, стараемся помочь.
Коли він працював у піцерії, за ним слідкувала дівчина, за тим, як він виконував завдання.
Це міський центр зайнятості Кропивницького. Сюди Денис Швець звернувся з проханням допомогти йому знайти роботу.
Якщо можете, оголосіть мені посаду. Ну, тобто, дивіться, посада — це тобто, наприклад, бухгалтер, укладальник, пакувальник, помічник, наприклад, вихователя, прибиральник, менеджер, інженер і так далі. Для того, щоб здійснилася первинна реєстрація вам у сприянні працевлаштуванню, мені потрібні ваші документи, такі як паспорт, трудова книжечка, якщо працювали, документ про освіту та код ідентифікаційний.
Хлопець каже, повернеться, коли збере всі необхідні документи. Заступник директора обласного центру зайнятості Богдан Стоян розповідає, через коронавірус кількість безробітних в області збільшилась.
Якщо вести мову станом на 1 листопада, то актуальними було 1731 вакансія, які надійшли від роботодавців області. В той же час на 1 листопада у нас було майже 16 тисяч безробітних, тобто претендувало на одне робоче місце 9 осіб. Якщо порівнювати з минулим роком, зрозуміло, що кількість вакансій трошки зменшилась, тому що вплив коронавірусу, він, на жаль, негативний. На 1 листопада, як я вже сказав, було 1700 вакансій, а в минулому році було більше ніж 2600 вакансій, тому зрозуміло, що значно більше було.
Додає, в області мають 115 вакансій для людей з інвалідністю. Запитів нині 6 сотень. Ольга Склярук, Нікіта Шандеровський, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.